Доброго дня, мене звати Юлія, методист школи EnglisHouse. А вас як звати?
Мене звуть Зоя.
Мене звуть Світлана.
Тоді, по-перше, я б хотіла дізнатися про ціль вашого навчання в нашій школі.
Навчитися дуже добре англійської і говорити, щоб я могла так добре.
Трохи про нашу школу. Добре, наша школа з дві тисячі четвертого року навчає багато студентів, та ми є сертифікованим центром by English Cambridge, тому можемо готувати та готуємо студентів до різних екзаменів та також навчаємо англійській мові. Зробимо невеликий тест на знання англійської мови. Зараз ми з вами читаємо. Зоєчка, ти читаєш та вставляємо відповідь. Добре?
He has got a fee, five, five uh, lemons.
Five. Lemons. Дуже добре, так? П'ять лимонів. Добре, тоді зараз ми перейдемо до розмовної частини нашого тесту. Я get up. Куди нам треба поставити?
Вдруге,
А на першій картинці що він у нас робить?
wake up.
Wake up. Дуже добре. А будемо вгадувати, що це за кімната. Що?
We have a fridge.
Давай повторимо зі мною слово, так? Fridge.
Fridge.
У нашої школи існує своя платформа, за то-, за допомогою якої ми також можемо навчатися. Ось так вона виглядає. На платформі є багата кількість завдань, як лексичних, так і граматичних. Також ми маємо багато завдань на граматику. Вони, вони поділені по різних рівнях та по різних темах. Також ми на платформі маємо багато матеріалів, таких як аудіо, відео. Зої підійде, е, зараз уровень Elementary. Що вона зможе вивчити на цьому рівні? По-перше, вона зможе покращити свою мову, вимову, розширити свій словниковий запас та вивчити багато нової граматики, допом-, яка допоможе їй в майбутньому розмовляти та взагалі писати або с-, спілкуватися. Ми вивчимо багато різних лексичних тем на цьому курсі, також ми вивчимо багато граматичних тем. Це допоможе Зої у майбутньому в навчанні. Дуже дякую вам за зустріч, мені було приємно познайомитися. Гарного вам вечора!